Невеличке оголошення. 18 червня моєму каналу виконається аж цілих 5 років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити 200 підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт, ми продовжуємо проходження французької кампанії. На цей раз у нас місія Аррас. 1640 рік. Впродовж нового року ситуація на плацдармі бойових дій залишилася майже без змін. Французька армія продовжувала повільно, але впевнено відтісняти німецькі війська. При цьому, на жаль, втрачала дуже багато загонів. Найважливіші події розгорнулися у Бельгії під фортецею Аррас. Французькі війська, якими командував принц Конде, герцог Егієнський, намагалися захопити фортецю, однак після цього повинні були розбити дуже велике угруповання імперських військ. Ви отримали нові директиви від командуючого. Полковнику, на даний момент усі стратегічно та тактично важливі ділянки захоплені військами імперців, що встигли досить вдало на них закріпитися. План бою складається з двох частин. Спочатку необхідно вибити імперців з домінуючих висот та укріпитися на них. Однак захопити їх можна буде тільки тоді, коли ми здобудемо тактичні переваги і значно піднімемо наші шанси на перемогу. Для цього потрібно зробити імітацію наступу, яка має розсередити основні сили противника. В цей час зі східного та західного напрямків два загони повинні почати атаку висот. Полковнику, враховуючи ваші знання, досвід та сміливість, я призначаю вас командувати загоном, який штурмуватиме висоту у західному напрямку. Я вірю в вас та сподіваюся, що ви не підведете мене у такий важливий момент. Починаємо. Просувайтеся на північ з основними силами, коли основний загін почне напад, штурмуйте східну висоту. Так. Зразу дивимося, що у нас по війську. У нас тут є дві гармати, трохи пікінерів, трохи мушкетерів, трохи рейтарів. Є одна багатоствольна гармата, вона взагалі не поможе, оскільки ми воюємо проти австрійців, досить броньована нація. Ну і є ще гаубиця. Да? Ну і як розумію, є оцей головний герой. Ви програєте, якщо ваш головний герой загине. Так, пропоную навіть його тоді і не чіпати. Добре. Місія, до речі, досить швидка, але трохи вимагає, так би мовити, контролю за ситуацією.
Так. Ваше завдання захопити східну висоту та зайняти оборонні позиції на ній. Ну, починаємо. Тобто місія взагалі є неважкою, але вимагає максимального мікроконтролю. Тобто то, що багатоствольну гармату ми втратимо на неї, вона нам поможе, чесно, як мертвому кадилу. Так, давайте на всякий випадок ми збережемося. Меню, зберегти гру, давайте одиничка. Так, і зразу які у нас плани? В першу чергу виділяємо гармати. Вони мають заїхати сюди. Сюди ж котиться гаубиця і ці гармати. Так, тепер ви. Наступ. Сюди. І сюди. Так, західний загін розбито. Можливо, тепер противник кинув всі сили для штурму вашої височини. Які сили? Я ще нічого не зробив. Так, ваші солдати досягли значної точки. Вибийте з висоти противника та займіть оборонну позицію на ній. Алло, граж, я ще нічого не встиг зробити. Яка оборонна позиція? Ви чо? Ви не приколі, я нічого не зробив. Так, центральний загін розгромлено, вороги будуть тут з хвилини на хвилину. Підготуйте оборону. Я що ми на висоті. Ой, погнали! Давайте готуємо. Набагато ствольно ми десь сюди підходимо. Ти! Бий! Та ти куди лупиш? Ну ти... Дранті якісь. Лише з кампанії хоча б одна гаубиця мусить дати своє. Давай, давай, коли? Молись, браття, бий імперців.
Так. Відмінно, ви втримали позиції на височині. Тепер ваше завдання знищити загін, який охороняє місто. Так, жаль, що ми одну гармату втратили. Ну, фіг з нею. Так. Дивіться, тепер нам треба що? Нам треба знищити їх. Так. Ну, до речі, кажу, місія проходиться за хвилин 10 десь. О. Навіть менше. Я понедавно передивлявся своє старе відео. От, то я там прийшов десь за 9 хвилин з чимось. О, в принципі, теж підходить. Товчи. Не стріляй. Захопіть, молодці. Котіть. Жаль, що трохи пік повтрачали, но таке. Так, ну, до речі, добре, що я тут лишив командирів, типу, ну, офіцера. Сподіваюся, звісно, що зараз вони не підкотяться. Знаючи, козаки би могли. Оцей загін нам треба знищити. Ми просто артилерію розстріляємо і все. Все, убили. Так, австрійські гаубиці підкотуємо. Давайте так. Раз, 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 раз. Контр один. Все, біндимо на одиничку. Підкладуємо сюди. Так, тут ми їх десь тут ззаді лишимо. Так, давайте просто ближче підкотіться. Ви вперто не хочете сюди йти, так? Та ні, якось глупо. Да, гаубиці все ж то дальність стрільби маленька.
Так, ну давайте двох рейтерів відправимо в розвідку, подивимося, що де є. Чи нема ще десь тут якихось недобитків. Давайте йому підкріпу дамо значну кількість мушкетерів. Просто у них така точність, що, ну, нікудишня, воно не піде. Так. Вороги ганебно втекли з поля бою. Вітаємо із перемогою. А все. Ну, на цьому все. Всім до наступної серії. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Легчайша місія.